Ваша ванна кімната – це місце, де кожна деталь має значення. Душова система Qtap Scorpio прихованого монтажу – це втілення комфорту, елегантності та сучасного підходу до дизайну. Ну що, зробимо unpacking? Верхній душ забезпечує рівномірний і м'який потік води, що огортає вас з голови до ніг. Завдяки прихованому монтажу всі технічні елементи надійно заховані, а ви насолоджуєтеся чистотою лінії і мінімалізмом. Зручний ручний душ і шланг довжиною 150 см роблять прийняття душу ще більш зручним та приємним. Змішувач із надійним картриджним механізмом легко керується, дозволяючи точно налаштувати температуру і напір води. Виготовлена із латуні, ця система гарантує довговічність та стійкість до зношування. Душова система Qtap Scorpio – це поєднання сучасного дизайну, функціональності та надійності. П'ятирічна гарантія забезпечує спокій і впевненість у виборі.